Якщо б Тімуру Міндічу сказали б ще б декілька років назад, що він знову буде автором або натхненником великої кількості медіаконтенту, то б він здивувався, напевно, навіть трохи побразився, що доведеться повернутися до квартальних часів. Але, справді, завдяки Міндічу вийшло вже величезна кількість розслідувань, включно з відомими, відповідно, відео від НАБУ та САП, а також величезна кількість журналістських розслідувань, та й вийде ще. Тож, в нас є чергове із них, це «Слідство інфо». Вони розбирали сестру Міндіча, і це та сама, за їх твердженням, людина, для якої і купувався невеличкий будинок в Швейцарії лише за 6 мільйонів. Я так розумію, очевидно, не гривень. Тож, ми теж дуже довго досліджували сестру Міндіча, як і багато його родичів, тому що дуже часто вони так чи інакше були пов'язані в різних історіях. І, звичайно, про сестру Любов Міндіч ми могли не забути і відверто бачили її в ряді реєстрів. Тож, я вчора подивився сюжет «Слідство інфо», у нас є точно що додати і про російський бізнес, і не про російський бізнес, і де вона проживає, і, скоріш за все, дам нашу гіпотезу, що це за будиночок в Швейцарії був. Тож, вважайте, це доповнення до роботи колег, яку я вам раджу подивитися, тим більше там достатньо короткий сюжет. А з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І так, зараз ми поговоримо знову про Міндіча. Є про що тут поговорити, щоб не менш ви, ну, скажімо так, розуміли, хто так довго розграбовував нашу країну. Тож, починаємо. Отже, на всім відомих плівках Міндіча або в плівках НАБУ, кому як подобається, було зафіксовано, що в липні 2025 року такий собі пан Шугермен, він же, зараз ми знаємо вже Цукерман, каже, що треба передати 3 мільйона чогось зараз і 3 мільйона чогось через місяць в Швейцарію. Начебто для того, щоб купити там будиночок для сестри Міндіча.
Трешку надо заплатить. Покупает дом.
Угу.
В Швейцарии трешку надо заплатить. Вот так вот, чтобы не... Ну, это ну, можно сюда заплатить? А можно. Не знаю только как.
3 миллиона?
3 сейчас, потом через месяц еще 3.
Ага, это в Швейцарию?
А там же у них ни счетов, ничего нету, да? Ну, личных.
У кого?
Ну, у кого? Кто покупает дом? Сестра? Кто?
Ну і, як ви зрозуміли, слідство інфо вирішили розібратися з цією історією, зв'язалися з сестрою Любов'ю Міндіч, і вона відмовилась це хоч якось коментувати.
Я же сестра.
Ага, понятно.
Нет, спасибо.
А скажите, в пленках там фигурирует, что вы вроде бы купили дом в Швейцарии за 6 миллионов.
Не готова обсуждать.
І ось в рамках, відповідно, розслідування і пошуку цього самого будинку у Швейцарії, про який ми ще в кінці поговоримо, журналісти Слідство інфо знайшли, що сестра Міндіча, ймовірно, проживала в квартирі, яка належить дружині російського генерала Аброськіна. І квартира це, до речі, знаходиться в Москві. Ось в цьому будинку. І ми це абсолютно з свого боку підтверджуємо. Ще в травні минулого року, коли ми активно досліджували відповідну діяльність Міндіча, ми знаходили те ж саме по злитим реєстрам її замовлення за саме цією адресою в Москві, Патріарші Прути, в 2014 році. І щонайменше до 2021 року телефон Любові Міндіч світився в різних базах даних, зокрема в російських медичних лабораторіях, замовленнях по магазинам. Ну, коротше, вона, очевидно, там проживала і щось замовляла на цю адресу. Причому на її телефоні була зареєстрована не тільки вона, а і їх мама, це Стела. Останнє, до речі, ми бачили в реєстрації в російському онлайн-магазині ще в 2022 році. І ось на цьому моменті я хочу зробити маленький дисклеймер. Чому ми записуємо відео і розбір щодо родичів Міндіча? Ми достатньо рідко коли робимо якраз ось такі речі, тому що, відверто намагаємося якось обходити історію з родиною. Вона, не дуже часто є коректна. Але щодо Міндіча, тут є декілька моментів, які я одразу хочу проговорити. Перше, і далі це буде по сюжету, Міндіч часто записував бізнес, в тому числі на своїх родичів, в тому числі на свою сестру. Це номер один. Друге, це зв'язок з Російською Федерацією, з, відповідно, там в сюжеті Слідства інфо є, що вони чудово підтримують зв'язок між родинами. Це друге. Третє, це історія про, відповідно, роль цієї людини, тому що, як ні, для неї купувався будинок Швейцарії за 6 мільйонів, дуже, ймовірно, з наворованих грошей в Україні. Тож, ось на цьому моменті я просто хочу, щоб ми прояснили ситуацію. А так само я хочу просто всім нагадати, що Міндіча з Росією пов'язує не тільки історія з сестрою. Він дуже довго, м'яко говорячи, пов'язаний з цією з країною, як би нам воно не подобалося, що створює окреме запитання до його долученості, наприклад, до безпекового сектору. Нагадаю, що його дружина, вона з Росії, ну, точніше, вона з Канади, тому що її мама, пані Вербер, довго проживала в Канаді, але працювала в Росії, продавала шмотки і, в принципі, там достатньо довго був бізнес. Нагадаю, що у нас на каналі виходив сюжет про діамантовий бізнес Міндіча, який, за нашими припущеннями, чудово торгував на обидві сторони фронта, відповідно, в тому числі з Російською Федерацією, в тому числі після повномасштабного вторгнення. Тож це не щось нове, а скоріш доповнення загальної картинки. Просто хотів, щоб ми це прояснили. Тепер повертаємось до, відповідно, сестри Міндіча. Журналісти встановили, що її чоловіком може бути російський бізнесмен Андрій Журавльов. І ось ми це, знову ж таки, повністю підтверджуємо, і так само я переконаний, що це він. Відповідь самої Любові Міндіч, яку, відповідно, потім вже опублікували на розслідуванні Слідства інфо, дуже швидко чомусь на таких ресурсах, як Українські новини РБК України, це, ну, так чи інакше, якось підтверджує. Так само підтверджує, що вона проживає зараз в Ізраїлі, а не в Москві, і дітей четверо. Тут і я можу вам сказати, що так, пані Журавльова справді зараз разом з своїм чоловіком Андрієм Журавльовим проживають не в Москві. На даний момент вони проживають в Ізраїлі. Конкретніше, це в Тель-Авіві. Більш того, у самої Любові Міндіч, як і відповідно у Тимура Міндіча, є громадянство не тільки України, а і громадянство Ізраїля. Я вам зараз покажу інсайдерський документ. Це, відповідно, її паспорт. Паспорт громадянина Ізраїля. Більш того, тут окрема історія про те, що не тільки в Ізраїлі, а в Москві проживала відповідна сім'я Міндічі. Ми подивилися по всім іншим реєстрам і знайшли, що окрім Росії, Ізраїля, ну і трохи України, сім'я Міндічі жила ще в США. Є дві адреси в Нью-Йорку, які пов'язані прямо із Любов'ю, і з Тимуром Міндічем, ну так само з їх мамою Стелою. Так само, скоріш за все, родина Міндічі ще має зв'язки з Канадою, тому що, як я говорив, у дружини Тимура Міндіча, Катерини, в неї є канадське громадянство. Вона, в принципі, в Канаді народилась. А тепер найголовніше. Повертаємося до чоловіка Любові Міндіч, Андрія Журавльова. І от Слідство інфо зазначило, що він є справді російським бізнесменом, підтверджую, і в нього так само є засновані декілька російських компаній. Але Вони трохи, як то говориться, недорозповіли його особисту історію, його кримінальне минуле. Факт в тому, що пан Журавльов був і учасником, і якийсь час навіть, скоріше за все, керівником Бауманського організованого злочинного угрупування. Це були 90-ті роки. І навіть в 99-му році йому довелось різко виїхати з Росії до Ізраїля. Отримав там він, до речі, громадянство і став хасідом. А потім, як виявилось, в Росії почали кримінальну справу за підозрою по Журавльову у вбивстві члена їх угрупування. Навіть тоді Ізраїль погодився екстрадувати Журавльова в Росію. Правда, це відбулося в 2002 році і з умовою, що строк він буде відбувати в Ізраїлі. Через буквально кілька місяців потім вже суд присяжних його виправдав, начебто, що вбивства не було, оскільки тіла не знайшли. Хоча трошки раніше того ж самого колегу по цеху Журавльова з того ж самого угрупування засудили за пособництво в цьому ж самому вбивстві. Ну, коротше, якось він домовився з владою Росії або якось порішав там з судами. За інформацією, до речі, наших джерел, дружина Андрія Журавльова подала спеціально в той момент на розлучення, коли ізраїльський суд вже приймав рішення про його екстрадицію в Росію. Це не було зроблено через якісь сімейні відносини, це був чисто юридичний процес, щоб затягувати видачу. І, відповідно, за ізраїльським законодавством екстрадиція не могла бути завершена до вирішення всіх майнових суперечок між подружжям у судовому порядку. Тож, ну, спеціально, як то говориться, щоб його в Росію назад не повернули. А що ж тут можна ще сказати? Якщо подивитися по всім іншим зв'язкам, то і, відповідно, Любов Міндіч, і сам Журавльов, вони ще пов'язані з багатьма людьми з оточення Путіна, зокрема олігархом Ротенбергом, його родиною і, коротше, не тільки через російський бізнес. Я не буду зараз довго зупинятися, просто фіксуємо це як факт. Якщо кому будуть цікаві деталі, зможу цей осін показати. Ну і те, що я, в принципі, вам говорив на початку, з 2006 року Любов Міндіч була засновницею ряду компаній, в яких потім заходив сам Тимур Міндіч, які потім так чи інакше вилазили в різних бізнесах його, в тому числі і в Буковелі. А в якийсь момент він навіть там потім переформатувався в компанію, яка постачала за завишеними начебто цінами сам наш улюблений енергоатом різні обладнання. Коротше, є умовно у неї бізнес-зв'язки з Тимуром Міндічем. Тут треба зазначити один невеличкий екскурс в історію кримінальної Росії і дивне співпадіння.
Тож, якщо ви загуглите відповідно просто в українській Вікіпедії про Бауманське угрупування, то вам, звичайно, розповідати там будуть про те, що це одне із найбільших бандитських угрупувань Москви десь 90-х, і там буде окремо про Журавльова, як якраз керівника або нового керівника після того, як попереднього ліквідували. І ось тут я хочу звернути вашу увагу на його прізвисько, тому що він, Андрій Журавльов, іде як людина, яку в цій угрупуванні називали Теразині. В принципі, це не тільки Вікіпедія, в той ж самій історії про відповідне його засудження він теж іде під цим прізвиськом. Хто не знає, це або місто в Палермо, відповідно Сицилія, Італія, або адвокат в серіалі італійському «Спрут», який захищав бандитів. Але запам'ятайте саме слово Теразині. Звичайно, це може бути просто таке співпадіння, але, як ми говорили, у нас, відповідно, сестра Міндіча світиться в декілька компаній. І одна із них – це, відповідно, якраз Terra Instate. І вона зареєстрована в 2006 році, де, відповідно, після цього додався Міндіч Тимур. До речі, обидва зазначені як громадянини Сполучених Штатів Америки, або щонайменше з такою пропискою. Тож, є відчуття, що Terra Invest і Теразіні, не просто так співпали всі в одному флаконі. Ну і тепер останнє. Для того, щоб закрити це питання, це мова буде у нас про той самий будиночок Швейцарії. Яка у нас робоча теорія щодо цього будиночку? Справді, Любов Міндіч і, відповідно, її чоловік ніколи в Швейцарії не проживали. Можливо, заїжджали, я думаю, що точно не один раз, але це не база їх, відповідно, перебування. Вони живуть в Тель-Авіві. Але у Швейцарії є один цікавий момент. Факт тому, що в Швейцарії дозволено офіційно за крипту, відповідно, купувати в тому числі нерухомість. І в даному випадку це може бути достатньо простою схемою умовного обмиву або, відповідно, легалізації грошей. Ви купуєте там будинок, ви перераховуєте туди USDT, а в принципі в цій самій криптовалюті працювала ця відповідна банда Міндіча. Далі, через декілька час ви цей будинок продаєте, ось у вас є офіційні 6 мільйонів євро чи доларів, незалежно на вашому рахунку. Схема відносно чиста, саме тому, мені здається, там відповідно уточнюється, чи є у неї якісь там рахунки чи ні. Це одна із базових теорій, можливо, справді вони купили там будинок. Не знаю, тут сказати не можу нічого. Але що можемо точно сказати про вже сестру Міндіча, що так, вона з ним зараз є в Ізраїлі, так, її чоловік не тільки з Росії, а і не тільки громадянин Росії, а активно приймав там участь, в тому числі і кримінальну, так, була спроба його екстрадувати в Росію, і якось вона дуже легко і в Росії, і в Ізраїлі завершилась. Так, вона мала ряд Записів, в тому числі з Міндічем, в тому числі по його бізнесам, які потім виходили і на енергоатом. І, скоріш за все, історія з будиночком повна правда. Правда, скоріш за все, не для проживання, а для легалізації тих самих вкрадених на енергоатомі і не тільки грошей. Ось таке у нас доповнення. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.